Що таке доля в розумінні людей? Це рейки, на яких стоїть поїзд і їде. Чи поїзд може звернути вправо і вліво? Ні. Поїзд може звернути лише туди, де дозволяють йому іти рейки. То питання, у поїзда є право вибору? Ні. І тому, коли ви усвідомлюєте себе, що так мені написано було, так мені було запрограмовано, то я вас розчарую. Ні. Не так. Ти пожинаєш наслідок свого вибору. Бо воля Божа, щоб ви були щасливі. Але якщо ви научитесь свою вільну волю підкоряти волі Божій, ви починаєте жити згідно з волею Божою. Чи благословення було тобі написано зразу? В глобальному так, бо загальна Божа воля, щоб люди були благословені. Але це благословення не сходить на людей автоматично, бо Бог так хоче. Це благословення люди мають вибрати. Сатана хоче, щоб люди були прокляті? Так, хоче. Чи прокляття автоматично сходить на людей? Ні. Якби сатана міг, він би вас розірвав. Но він не може. Чому? Бо ти маєш дати дозвіл. Отак само, якби Бог міг, він би тебе благословив. Но він не може. Чому? Бо ти маєш дати дозвіл. І це називається твій вибір. Єдина істота на землі може сказати Богу ні. І Бог зупиниться. Знаєте, хто це? Людина.